Антимонопольним комітетом прийнято рішення про проведення семінарів нарад Днів конкуренції у містах і районах України. Головною метою цього заходу є адвокатування конкуренції. тринадцятого листопада цього року в місті Жовті Води проведено семінар-нараду для органів влади, органів місцевого самоврядування, в ході якого були роз'яснені норми законодавства про захист економічної конкуренції, звернуто увагу органів влади, органів місцевого самоврядування на типові порушення конкурентного законодавства, дано в межах компетенції відповіді на питання.
Сегодня э, в городе Желтые Воды э, мы, э, представители Днепропетровского областного территориального отделения Антимонопольного комитета Украины, приехали со своим, скажем, визитом для того, чтобы рассказать немножко о себе, о своих, о своей компетенции, те вопросы, которые мы рассматриваем практически. Мы провели день открытых дверей для того, чтобы услышать и органов власти, органы самоуправления, и, естественно, бизнес, который находится в городе, то есть это субъекты хозяйственные, которые работают в данном городе. Услышать их проблемы для того, чтобы уехать и понимать, что волнует, какие вопросы, куда обращаться прежде всего субъектам, чтобы они понимали.
На цьому семінарі-нараді органи влади, органи місцевого самоврядування проінформовані про пріоритетні напрямки роботи органів антимонопольного комітету на дві тисячі тринадцятий рік, націлених на виконання національного плану дій на дві тисячі тринадцятий рік по впровадженню програми економічних реформ на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки, затверджені указом Президента України. Зокрема, органи антимонопольного комітету зосередять увагу під час виконання своїх обов'язків по захисту та розвитку конкуренції на соціально важливих ринках, таких як реалізація лікарських засобів, підключення об'єктів господарювання до інженерних мереж електро, газу, тепло, водопостачання та водовідведення, збору, вивозу, переробки та захоронення побутових відходів, супутніх послуг, що передують адміністративним послугам, та ритуальних послуг.
Это мероприятие вообще оно начало свою жизнь, да, именно в две тысячи тринадцатом году. До этого органы антимонопольного комитета не ездили, мы находимся по области, по региону. Мы находимся в городе Днепропетровске и, соответственно, скажем, в основном мы находимся, да, работаем там, только с проверками мы а, куда, куда-нибудь выезжаем в регион, в небольшие города.
И для меня, э, вот когда я начала ездить, да, и меня, э, например, ну, приятно удивляет реакция и субъектов, и органов власти, потому что из-за своей занятости э, не могут э, поконтактировать, ну, с, с нами, с нашими людьми. И э, мы видим, что мы для себя выносим э, полезно, то есть заниматься тем, чем вообще беспокоит э, на сегодняшний день бизнес, какие, какими проблемами он живет. Потому что вот как и на сегодняшний день выявляется, что в небольших городах бизнес вообще не знает о существовании, о существовании органа антимонопольного комитета. То есть где-то есть антимонопольный комитет Украины, который находится в, э, в Киеве, но о том, что существует его орган э, в Днепропетровске, не все знают. Это то, что я слышала от э, субъектов. Поэтому в две тысячи тринадцатом году, э, благодаря нашему голове э, антимонопольного комитета Цушко Василию Петровичу, э, он э, попросил нас все-таки доехать, постараться доехать в каждый город, в каждый район. Вот на сегодняшний день мы уже э, в восьмом городе, да, в восьмом э, населенном пункте, где проводим данное мероприятие. Как по мне, это очень полезно, как я уже сказала, э, мне очень интересно, моим людям, и я надеюсь, что было интересно и субъектам узнать о нас и узнать, куда можно обратиться для защиты своих прав и интересов.
З ціллю підсилення конкуренції в цьому році органи комітету також будуть здійснювати постійний моніторинг послуг надання в оренду земель сільськогосподарського призначення всіх форм власності. Також для суб'єктів господарювання проведено круглий стіл на тему дотримання законодавства про захист економічної конкуренції і проблемні питання, які стримують конкуренцію. Проведення днів відкритих дверей з питань захисту конкуренції – це той механізм взаємодії, який дозволить донести в міста та райони необхідну інформацію, яка допоможе упередити можливі порушення конкурентного законодавства як зі сторони державних органів, органів місцевого самоврядування, так і суб'єктів господарювання, а також почути про проблеми розвитку конкурентного середовища на місцях і в межах компетенції допомогти їх вирішити.